Привіт! Якщо ви вже зацікавились таким сервісом, як n вісім n, то, мабуть, вам також цікаво, скільки ж коштує використання цього сервісу і чи можна його використовувати безкоштовно. Тому в цьому відео я пропоную розібратися в цьому питанні. Також я підготував детальну інструкцію щодо того, як можна використовувати цей сервіс і робити self-hosting для того, щоб використовувати його безкоштовно. Цією інструкцією поділюся в своєму телеграм-каналі «ТретяХвиля». Підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на телеграм-канал. А я натомість продовжу розповідати про свій досвід, як я встановлював собі n вісім n локально. Тож, в першу чергу, програми, які можуть знадобитися для того, щоб використати локальне рішення, це Docker. Це такий сервіс. Пізніше я розповім коротко про нього. І V S Code або Курсор. Це редактори коду, в яких буде зручно вносити зміни або редагувати файли. А, так ось, n вісім n. Хмарне рішення. Скільки це коштує? А, якщо зайти на сайт n вісім n, то ми можемо переконатися в тому, що спочатку є чотирнадцять днів безкоштовного користування без картки. Тобто ви можете зареєструвати аккаунт і чотирнадцять днів, два тижні використовувати n вісім n безкоштовно і зрозуміти, чи то ваша автоматизація, чи то не ваша, і чи заходить вам взагалі цей інструмент. А потім вони пропонують плани на двадцять євро, навіть ага, о, двадцять чотири євро за місяць. Це стартер-план. Тобто, що він включає? Один спільний проект, п'ять виконань workflow одночасно, безліміт по користувачам і підтримка на форумі. Є також план за шістдесят євро, якщо ви хочете Pro і вам не вистачає всього, що тут описано, хоча для початку, я думаю, там перші місяці цього може вистачити з головою. Ось цей е, план, він більш розширений. Е, також тут я Розписав переваги, недоліки, особливості, і по кожному плану тут можете подивитися. Окей, а локальна установка а, через GitHub. Що для цього потрібно? Пропоную затестувати це рішення. Тобто тут детально я розписав для кожної операційної системи, як можна завантажити собі n вісім n локально, так як це open source, тобто він є в відкритому доступі, кожен може взяти, завантажити його собі на свій девайс і е, використовувати, власне, цей сервіс. Е, тому я відкрию термінал, копіюю цю команду. Так, і я склонував собі, а, склонував собі цей репозиторій, де зберігається код. Переходимо в цю папку, створюємо n-файл. Окей, я відкрив завантажені файли в курсорі, в редакторі коду. Що робимо далі? Далі йдемо по інструкції. У мене одразу він не запускався, тому я відредагував деякі файли, а, а саме Docker Compose файл. Так, ось він. І на даний момент в даній версії, якій я використовував, можливо, вона вже оновлена і там буде зовсім по-іншому, але на момент запису відео я замінив ось цей блок коду на ось цей, адже якщо я, якщо я зараз так, Ctrl, Ctrl тільда, якщо я зараз введу цю команду, я отримую помилку. Але якщо я зроблю ось так, так, і далі мені необхідно відкрити Docker. Окей. І запускаю ось цю команду. Так, давай. Ось. І у нас зараз Створюється наш Docker-контейнер. І тут пропоную все ж таки розібратись трошки, що таке Docker. О, це якраз наступний пункт, клас. Тут мені, в мене був мій особистий помічник, який допомагав мені скласти таке просте пояснення, що таке Docker. А тож, уявіть, що ви хочете подарувати свій улюблений торт своєму другові. А, але в нього інша духовка, в нього інша кухня, в нього інше молоко, інші інгредієнти, ну все інше. Якщо він буде по вашому рецепту готувати торт, ну все одно торт буде іншим. Ось. Так ось Docker – це магічна коробка, в яку ви кладете торт, там і духовка є, і рецепт. І от тортик сам зготувався, і він завжди виходить однаковий. І кому б ви не давали цю коробку, у всіх гостей ваших друзів буде точно такий же самий торт. В даному випадку торт – це е, сам n вісім N е, хостинг, версія, яку, е, яка буде використовуватись. Тому е, таке порівняння. <laughs> Окей. А, є декілька термінів, які пов'язані з докером. Це контейнер, це готова коробка з усім необхідним для роботи програми. Як меблі IKEA, прийшли додому, розпакували і все готово до використання. Імідж – це інструкція або креслення, як зробити цей контейнер. Це як рецепт торта. В ньому написано всі інгредієнти та кроки. За одним рецептом можна спекти багато тортів. Docker-файл – це файл з інструкціями, як створити імідж, тобто детальний покроковий рецепт з фотографіями. Навіщо взагалі це в n вісім N? А, взагалі все дуже просто. У вас на комп'ютері все працює, а коли ви хочете захостити цей app, цей додаток, то все не, ну, не працює чомусь. А, на одному сервері працює, на іншому сервері не працює і якийсь mess up. Тобто це потрібно для такої уніфікації і стандартизації додатку, який буде запускатися на різних серверах однаково. Так, все завелось. В мене створився Docker-контейнер, і тепер я можу відкрити n8n локально на своєму ноутбуці. Я тут можу зареєструватися, ввести всі необхідні дані, і е, я попаду в свій новий е, дешборд, але е, мої е, workflow з моє, мої, мого безкоштовного періоду вони не збережуться, тому е, якщо ви на безкоштовному е, тріалі, варто зберегти, експортувати workflow, щоб зберегти його собі локально, це буде в вигляді JSON файлу, і тоді можна буде імпортувати його в, в цей сетап. Але будьте обережними, адже прийдеться знову створювати свої credentials, логінитися в, в ті ноди, в які ви були залогінені. Тобто це Google авторизації, наприклад, чи ей пі ай ключі, їх потрібно буде ввести для того, щоб авторизуватися. Якщо ви використовуєте свій n вісім n локально, відповідно, він автоматизації будуть працювати, допоки ноутбук буде відкритим. І виходить, що м- виходить, що потрібно десь захостити нашу апку для того, щоб вона працювала, і автоматизації працювали, поки ми спимо, чи десь працюємо, чи десь гуляємо. Тому нам потрібно вибрати хостинговий сервіс. Для себе я експериментував з сервісом Railway App. Це хостинг для деплою додатків. Тут є декілька планів, можна почати з безкоштовного, вони дають п'ять доларів кредитів. І суть цього сервісу і плюс великий в тому, що я плачу лише за моє фактичне використання цього сервісу. Тобто, якщо я не користуюсь автоматизаціями місяць, я не буду платити на безкоштовному плані нічого. Якщо в мене є там про-план, то відповідно я буду платити підписку двадцять доларів за місяць і плюс за фактичне використання сервісом. Але плюс в тому, що там можуть хоститися і Telegram-боти, і n вісім n автоматизації, тобто всі ваші додатки, рішення можна хостити в одному місці і платити якби за все одному сервісу, що може бути просто вигідно з фінансової точки зору. Але якщо, типу, ви використовуєте n вісім n Cloud, платите підписку і не використовуєте хостинг, то, по-перше, у вас будуть обмеження на сервісі, і якщо ви користуєтесь якимись іншими додатками чи хостинговими платформами, то ви все одно будете платити за хостинг тих чи інших сервісів, якщо у вас їх багато, і якщо ви переходите ліміт по безкоштовному використанню. Ось. Тому і використовують хостингові е, сервіси. Тут також розписано про переваги і недоліки цього сервісу. А, ось так е, виглядає хостинг саме n вісім n. А якщо, якщо розібратись, це відбувається просто в, в два кліки. І це сервіс, який більш такий дружелюбний, friendly до а, людей, які не є розробниками, які хочуть просто в два кліки задеплоїти свою а, апку. Як це відбувається? Deploy a new project, template, uh, n eight n, no, okay, deploy a new project. Oh, okay. It works well. Uh, n вісім n. Uh, тут можна додаткові конфігурації зробити, але для тесту я просто натискаю Deploy. Що потрібно далі? Потрібно відкрити Primary Production, переконатися, що в нас Successful Deploy, і відкрити посилання. Yes! І ми бачимо, що в нас така ж сама реєстраційна форма, тобто це спосіб номер два. Перша версія, коли ми встановлювали локально, вона ніяк не пов'язана з тим, що ми робили зараз. Тобто це два різні, два різних варіанти, як це можна зробити. Так само вводимо свої реєстраційні дані, і ми починаємо з нуля, з нової бази даних, де можна створювати свої workflow. Ось такий спосіб, взагалі без жодного рядка коду, як можна за self-hostити свій n вісім n. Я колись буду робити якийсь конкурс для себе за найепічнішу вимову n вісім n. Але не зараз. Так, <laughs> якщо переходимо в нашу інструкцію. А також є інші хостингові сервіси, це Heroku, DigitalOcean, A W S, Google Cloud, Azure, Render, Vercel. Вибір дуже великий, який вам більше підходить, такий і вибирайте. Я користуюсь сервісом Railway і A W S. І підсумок. Підсумок цього відео! Нарешті! Нарешті ми тут! А, і так, для швидкого старту n eight n Cloud чотирнадцять днів, для розробки локальна установка, для продакшену Railway або DigitalOcean, для великих проєктів A W S, G C P, Azure. Чим користуюсь я? А, я користуюсь е, сервісом Railway, він простий в використанні, має безкоштовний план, легко масштабується і в нього є інтеграція з n eight n. А, Поради з особистого досвіду. Почніть з безкоштовних варіантів, регулярно робіть бекапи workflow, тобто завантажуйте свої готові workflow, сценарії, хай десь там валяються на ноуті, а раптом що вони можуть вам знадобитись, якщо ви будете переїжджати своїм n eight n на якимось, на якісь хостингові сервіси. А, чи захочете потім поділитися, хай буде, не загубиться в майбутньому, подякуйте самі собі. І моніторте використання ресурсів. Якось я встряв на таку тему і бачу, як просто в мене по графіку росте використання пам'яті на цьому, на Railway. І я такий: ой-ой-ой, що робить, що робить? А, у висновку пожежа була локалізована і погашена, але якби я не помітив цього вчасно, то просто я б забив би собі всю пам'ять на цьому сервісі, мені прийшлось би докупляти ще. А місце, пам'ять – це гроші, тому краще враховувати це наперед і бути готовим до всього. І я радий, що я поділився цим досвідом і сподіваюся, це відео може бути корисним. Клас, молодець. Дай п'ять. А, от ставте от приблизно такий, <laughs> такий самий лайк на цей відос. А, забирайте готову інструкцію в телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал, автоматизуйте, тестуйте, пробуйте, експериментуйте. Давайте будемо рости як технічні і low-code, no-code спеціалісти, робити круті речі і кайфувати від цього. Всім дякую! Пока!